Очільник Дніпроова Сергій Лисак передав 50 станцій Starlink керівникам районів Дніпропетровської області. Супутникове обладнання від міжнародних партнерів з Польщі. Пристрої на місцях розподілять між пунктами незламності для забезпечення їх потужним інтернетом. Це дасть змогу мешканцям регіону залишатися на зв'язку попри можливе знеструмлення.
Дякую нашим іноземним партнерам, які це все передали. Дякую керівництву державі за ту підтримку, яка є, бо це та країна, яка фактично з перших днів нашої боротьби з російським агресором оказувала як можливо по-всячески різносторонню нашу допомогу, в першу чергу допомогу нашим родинам, яких приймали, наших дружин, жінок. Так що слава Україні! Всім дякую.
У Кам'янському районі кілька десятків пунктів незламності. Куди поїдуть отримані пристрої, вже визначилися.
Сьогодні на території Кам'янського району існує 84 пункти незламності офіційних, які відкриті органами місцевого самоврядування, органами влади. Їхня спроможність прийняти від 400 до 1000 осіб в разі блекауту. Наші мешканці відчують, що в них буде можливість передати інформацію, що, як, і спілкуватися зі своїми близькими. І дякуємо всім, разом до перемоги.
Пристрій легкий у використанні, достатньо підключити його до живлення і слідувати автоматичним налаштуванням. Після маєте потужний інтернет. До речі, за використання станцій Starlink сплачує польська сторона, тому для українців їх утримання обійдеться абсолютно безкоштовним. Є встановлені ліміти по трафіку, але їх цілком достатньо, щоб залишатися онлайн та бути в курсі новин. Багато пунктів незламності і в Синельниковському районі – 54. Насамперед обладнання передадуть тим громадам, які наближені до зони бойових дій, зазначила голова Синельниківської районної військової адміністрації Світлана Назарчук.
У нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб, то вони в першу чергу, коли тірявся зв'язок з рідними, близькими, це дуже боляче, ми навіть зрозуміємо зараз.
Супутникове обладнання надав Варшавський інститут телекомунікацій, Національний дослідницький інститут та благодійний фонд «Плюс 380». Отриманню гуманітарної допомоги сприяло Міністерство цифрової трансформації України.